Влупивши стаканюру хлорофілу, я зарядився на роботу.
Ні, Ігор, неси туди. Куди? Та отуди же ж тобі сказав же ж куди.
Трошки понапрягавши мене з тим столом, я почав готуватися до робочого дня. Настю мамка заставила зібрати усі яблука. Та каже, якщо не хочете по вашій городській шиї получить, бистро взялися за роботу. Я тющу, звісно, люблю, але шуткувати з нею це собі дорожче. Оце я про неї таке сказав, я вже знаю, коли приїду в село, буду спати в машині. Але завжди є варіант її чорною шоколадкою задобрить. Але це не точно. Впоровши білого наливу, я сидів і думав, як його откосить від роботи. Але тюща вже на фіртку замок накинула, та біля погріба поставила блокпост і нікого не пропускає. Рішивши здриснуть через грядку, я пішов тіпа поїсти аличі, а Настін брат пробує тікати через свининець. А якщо чесно, ми дуже смачно поїли картопельки, яку вона нам наготувала, і пішли викопувати цибулю. Поки Настя з братом викопують часник, я, споминаючи практику в школі, почав рубати бур'яни. Ми з Русланом розділися, щоб по-людському загоріть, та почали носити сапетками цибулю. На дворі сонечко пече та легенько дує вітерець. А я носю та й думаю, господи, де хоч краще, чим на тій дебільній роботі. Втрьох ми дуже бистро навели решку на тій грядці. Робота не важка, а в компанії веселіше. Думаю, оце б з цієї грядки та прямо в Дніпро скочить, щоб аж шкура зашкварчала. Але сповнив, що два часа назад ходив у берег, і вода там така холодна, що крашанки аж у желудок залазять, тому нехай гріється. Копивши сапетку з цибулею, я посновигав у свининець, де треба її скласти рівненько, щоб не вечерять яблуками. Бо хто з села, той знає, що в кожному дворі свій порядок і свої правила, які нарушивши, можеш мати великі проблеми. Життя в мене одне, та ще й до того хочу побачити, як мій синок росте, тому стараюся угодить. А вас просю в коментарях написати, откуда ви мене дивитесь. Бо мені ж теж інтересно, як там моя аудиторія. Ну наконець-то, цибуля всьо. Заносю останню вірейку та різко зловив шалену мотивацію. Впав додолу та рішив трошки підкачатися, щоб цицьки не поспускало. Бо нагадую всім, хто перший раз до мене зайшов, сьогодні місяць без бухла. Поджимався я в тому свининці і поїхав мотопедом до баби. А вона мені каже, що якщо будеш так літати, я тобі землі у воздухан напхаю. Привіз їй сиру, масла і кіло ромашки. Нехай з кофейком наверне перед телевізором. Отдавши їй пакунки, вона заглядає в мопед, чи нема чого добрішого. А я телепортуюся на грядку, де треба позносить бур'ян на кучу. Я, звісно, худий, як швайка, але навильник з бур'яном у мене мощі фата понести. Може, ви думаєте, те, соломка, сіка вона там важить. Але я думав, що мене й вени на лобі постріляють. Такі віса треба на богатирських іграх піднімати. Але я ж у свининці отжимався, то для мене це як два пальця обістять. Сонечко потихеньку починає заходить, і я вже там, де вариться юшка. Мені кажеться, це прекрасне закінчення вечора. Хорошенько попрацювали, кожному старався вділити хоч трохи часу. Але якби я не блатував, на вечір задовбався як коняка. Настя вкладає синочка, а любима теща йде задобрять юшку. Та каже, що оце якщо не з'їм за день нічого ріденького, то вмру. Опитним взглядом определяє консистенцію та ступінь варіння, кидає лавровий листочок та знімає черпачком пробу. Та каже, така неплоха наче. Бздякнула ложку солі та робить задобрення, щоб юшка смакувала якнайкраще. Кожен ваш донат – це плюс один до мого настрою і мінус один до мого борщу з пельменями. Величезна вам подяка за вашу підтримку. Здоров'я вам та гарного настрою. А я пішов юшку їсти.